Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, пропоную поговорити спочатку про новини України. Нещодавно з'явилася інформація, Державне бюро розслідування завершило розслідування стосовно народного депутата України Олександра Дубінського та ще 4 осіб, які вчинили держзраду у складі злочинної організації. Джерело Суспільне. Тож, скажіть, будь ласка, що ви знаєте по цій темі і як гадаєте, який вирок йому винесуть?
Для того, щоб говорити на цю тему, не потрібно мати якоїсь спеціальної інформації. Достатньо цікавитися політикою або бути безпосереднім учасником політичного життя, ну хоча б з 2013-2014 років. І тоді вже можна було означити там пул журналістів, які підтримували так чи інакше тодішню чинну владу, і Азарова, і Януковича, хтось прямо, хтось безпосередньо. Такі люди, як Дубінський, вони працювали акуратніше, значно акуратніше, але ну, замаскувати, зашифрувати, якось приховати свою діяльність, я думаю, що навіть їм було неможливо, і ми знали тоді, що щонайменше ці люди обслуговували Януковича і Азарова своїми публікаціями, які дискредитували Майдан. А оскільки Янукович і Азаров зараз знаходяться на Росії, то можна легко зараз говорити про те, що Дубінський, він також вже був зв'язаний з Російською Федерацією. Потім дивні якісь такі майнові речі, не можна, до речі, зрозуміти, звідки оцих 17, 18 чи 19 автомобілів і ця майка «Мама любіт скорость». Тобто гроші – це гроші від антикорупційної діяльності, ну, так якось якби цікаво це все. Що це така за антикорупційна діяльність? А якщо не від антикорупційної діяльності, то тоді виникає запитання, а з чого такі гроші? І тут, ну, такі гроші може заплатити тільки Росія. Давайте згадаємо Женю Мураєва і всі інші, як виявляється, у них просто батьки мали бізнес, вони мали бізнес, ще там щось, третє, десяте в Росії. От, важливий момент. Тому, я думаю, можна поділити ці статки на два джерела походження. Одне джерело – це антикорупційна діяльність, а друге джерело – це гонорари з Москви, з Росії за дискредитацію Майдану, А авторитет України насправді підривався. І те, що, ну, Дубінський працював, свідчило, ну, на Росію, як на мене, це свідчило його дружба там з Деркачем, його позиціонування і поведінка на відкритих там прес-конференціях.
Угу.
Він дуже так чітко розмежовував свою депутатську діяльність на користь України, де він говорив українською мовою, і дуже чітко пояснював, де він працює на Росію. Та він говорив російською мовою для своїх кураторів, для своїх прихильників, прикриваючись тим, що нібито в Україні існують люди, які не розуміють української мови.
До речі, пане Анатолію, Суспільне відкриває ще двох цих діячів. Ну, я назвав, що ще чотири особи. Так написано в статті, і одним із тих є екс-депутат Андрій Деркач саме. До речі, тепер він є сенатор Астраханської області, і колишній прокурор Константин Кулик.
Угу.
От відомі ще два прізвища із тих.
Угу.
Ну, про Кулика написано про те, що він якимось законними методами оправдовував діяльність саме Дубінського, ну, їхньої організації.
Ну, зрозуміло. Ну, як на мене, ці прізвища і ці події, вони множать на нуль загалом українські спецслужби, тому що якщо у них під носом, значить, знаходився Деркач, якщо ви погуглите або звернетеся до Вікіпедії, Деркач, якщо я не помиляюсь, 1967 року він депутат від третього скликання до останнього, там, дев'ятого, чи яке це у нас скликання, чи восьме. Він все життя своє був депутатом. Можете собі уявити ситуацію? Тобто людина була на виду в усіх, і, ну, я навіть не знаю, хто може похвалитися таким депутатським стажем. Я вже не кажу, що він очолював Енергоатом, і потім після повернення Януковича знов якось повертався в Енергоатом. І загалом складається враження, що український Енергоатом – це якась дочірня російська структура, і коли у нас були чергові якісь тут пертурбації в енергетичному секторі, і звільняли, я забувся прізвище цього чоловіка, з голови наглядової ради Укренерго, то лякали Енергоатомом.
Казали, що якщо звільнити цього, чи Кудрицький, я щось не пам'ятаю.
Так, я не хочу так само помилитися, в мене є в іншому файлі записана ця вся історія.
Так. І лобісти Кудрицького, чи як його там звали, як його там прізвище, казали, що не можна цього робити, тому що Укренерго очолює патріот і людина, яка дуже-дуже така проукраїнська і так далі.
Угу.
Якщо це все, значить, звільнити, то ми перетворимо Укренерго на Енергоатом. То виникає запитання, хто створив з Енергоатома страшилку проросійську. І це ж не просто справа в одному прізвищі Андрієві Деркачеві. Справа загалом в органах державної влади, які з Енергоатома зробили якусь філію Кремля. І це все було під носом у нас у всіх. А тепер ми дивуємося, що Андрій Деркач став сенатором від Астраханської області і на Росії себе почуває. По-перше, як він зміг виїхати, ну, з України, теж питання, так? Якби хотіли, то, я думаю, його би затримали.
Угу. Дивіться, треба ще додати, що слідство встановило, що за вказівкою російських спецслужб вони організовували заходи з дискредитації іміджу України на міжнародній арені для погіршення дипломатичних відносин з США та ускладнення вступу України до ЄС та НАТО. От така їхня була діяльність, це слідство встановило.
Угу. Ні, ну, я погоджуюся з слідчими діями і з їх там висновками, це все правильно.
Встановлено також, що діяли вони за чіткими вказівками російських спецслужб. Депутати увійшли до злочинної організації, створеної першим заступником начальника ГРУ Генштабу ЗС РФ Володимиром Алєксєєвим та його помічником Олексієм Савіним. Організація мала чітку ієрархічну структуру та детальний розподіл обов'язків, йдеться у повідомленні. От так. Ну що ж, якщо такі речі були неочевидними, то скажіть, а що зараз відбувається?
Ну,
Чи, може, ви, до прикладу, бачите подібні речі, а Служба безпеки України не бачить такого?
угу. Я, по-перше, вернуся до Укренерго. Насправді Кудрицький, так, Кудрицький його прізвище. А щодо Деркача, то і, значить, діяльності наших правоохоронних органів, то я таку метафору наведу. Деркач, його можна порівняти з героєм анекдоту.
Штірліцем, який пройшовся по Рейхстагу в Будьоновці. Так от, і Деркач, і Дубінський, вони ходили по Верховній Раді не просто в Будьоновці, а вони навіть з кулеметом «Максим» і з усіма опізнавальними знаками там білогвардійського офіцера ходили. І на це всі дивилися, і ніхто нічого не казав. Деркач, я навіть не можу пригадати, що він колись десь публічно виступив і щось сказав українською мовою. Тобто людина все життя була народним депутатом, ніколи не говорила українською мовою. Це вже говорить про нелояльність його до України, до української держави і прихильність до всього російського. Це хоча б такі. Тобто він ж не просто був водієм в гаражі парламенту, так? Ми ж повинні розуміти, ну, такі моменти.
Пане Анатолію, перейдемо до наступної теми. Черговий замах на Дональда Трампа. Що можете сказати відносно цього замаху?
Ну, на увагу заслуговує інтерпретація цього замаху. Інтерпретація і підсвічування певних моментів. Людина, яка підозрюється, вона асоціюється з Україною як прихильник України, який волонтерив чи там майже воював на боці України, займався рекрутингом на користь Збройних сил України. І, ну, виходить, що тут трактувати це можна по-різному. І все залежить від того, як засоби масової інформації це протрактують, як це все буде, ну, подано і ким буде подано. Оскільки, моя точка зору, оскільки засоби масової інформації в Америці якось переважно обслуговують демократичну партію, то я думаю, що все буде викручено проти Трампа і буде сказано, що, от бачите, Трамп, він не вважає російсько-українську війну битвою добра і зла, як сказав його ймовірний віце-президент. І ось результати. Людям це не подобається. І от громадянин Сполучених Штатів Америки намагався здійснити замах проти Трампа, тому що Трамп не розглядає російсько-українську війну як боротьбу добра зі злом. І я не думаю, що дуже сильно буде засуджений, підданий осуду громадянин США, який пробував там здійснити замах на Дональда Трампа. Це, ще раз підкреслюю, все залежить від того, кому належать засоби масової інформації, яка буде інтерпретація. Я не думаю, що це якийсь спеціальний піар-хід з боку команди Трампа для того, щоб привернути вкотре до себе увагу. Це може бути абсолютно спонтанна дія, і ця дія матиме певний вплив, не абсолютний далеко, навіть і не відносний, а певний і незначний. І цей вплив залежатиме від засобів масової інформації, які, ще раз підкреслюю, вони переважно обслуговують демократичну партію. І все буде викручено проти Трампа. Тому всі, хто думає, що це якимось чином допоможе Трампові, ну, я якось так сумніваюся. Тобто я тут нетрадиційну позицію займаю в цьому питанні.
Що відомо, до речі, Суспільне пише, 58-річний Райан Веслі Роут, якого звинувачують у тому, що він направив гвинтівку АК-47 на колишнього президента Дональда Трампа в день 15 вересня, має кілька арештів щодо справ, які охоплюють кілька десятиліть. За даними журналістів, Роут неодноразово заявляв про свою підтримку України. Він нібито волонтерив у Києві і мав ідею вербувати афганців для Збройних сил України. Про це в коментарі Суспільному розповів Марсель Гаскон, кореспондент Іспанського інформаційного агентства у Києві, який особисто знав Райана.
Угу. Ну, я просто ще раз, тільки іншими словами, якби, дам свою оцінку цій події, що те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, буде використано проти Трампа, не на користь Трампа. Трамп буде звинувачений в антиукраїнській позиції, і ось, мовляв, народна воля, вона бурлить, народне незадоволення, і люди, обурені несправедливою позицією Трампа, вдаються до неконвенційних, протизаконних, радикальних дій. От і все.
Зрозуміло. Пане Анатолію, перейдемо до наступної теми. Верховна Рада проголосувала за законопроект 11416-д про підвищення податків у першому читанні. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Так як ви гадаєте, підвищення податків є необхідним взагалі?
Ви розумієте, в чому питання? Коли йде війна, то, звичайно, можуть бути непопулярні дуже жорсткі заходи, і в тому числі підвищення податків. Просто справа, в чому проблема, чому такий суспільний резонанс і невдоволення, що одним пропонується підвищення податків, а іншим пропонується розкішне і безпечне життя, в тому числі і за кордоном, і з регулярними виїздами за кордон. Тобто тут основний такий суспільний нерв, він проходить по лінії розмежування двох пулів людей. І ось що дратує. Дратує громадян України спроба перекласти відповідальність за тих, хто і так уже з надривом працює. Якби це було підвищення податків для перемоги і в рамках консолідації і солідаризації суспільства, то це не викликало б суспільного резонансу і це можна було б прийняти. А це, звичайно, не приймається, і я це розцінюю не як неправильний там крок. Під час війни, можливо, і щось потрібно подібне робити, в цьому треба розбиратися. Але ключова проблема полягає в тому, що це розцінюється людьми в Україні як нагнути тих, хто вже і так зігнутий. Ось, так би я сказав.
Пане Анатолію, дивіться, що ще пишуть. На 2024 рік такі податкові зміни принесуть держбюджету 58 мільярдів гривень і 137 мільярдів гривень наступного року, 25-го. От такі цифри. Скажіть, бо тому що я впевнений, що людям буде це цікаво, якщо б знизити певні зарплати, такі високі-високі наших чиновників, чи б ці цифри не були б однаковими?
Це, ну, звичайно, перше, що напрошується питання бюджетних витрат для держслужбовців і там бюджетників. Ну, передусім держслужбовців, це правоохоронні структури і до них прирівняні. Ну, я не знаю, чи у нас існують ще ці центри соціальної зайнятості, ну, по безробіттю, там зарплати, потім, я не знаю, державні службовці, органи місцевого самоврядування. Якщо взяти там селищних і міських голів, і голів сільрад, і подивитися, які вони собі зарплати виписують, то шок буде. То ж питання не тільки в правоохоронних органах. От приїжджають люди з Литви, з Латвії, з Польщі, з Чехії, з Словаччини, ну вони собі не можуть уявити, щоб голова сільради отримав 3000 євро зарплати. Ну, вони живуть на 1200 євро чи на 1000 євро в Словаччині, в Литві. Тобто там ніхто собі не догадається, щоб голова умовної там сільради виписував собі таку зарплату. Зарплати 120-150 тисяч гривень. Тобто, ну, от, так.
І не забуваємо про премії.
Ну так, звичайно, не забув.
Так, недавно ж скандал був. Якраз ви про Кудрицького говорили, про те, як його звільнили, і ще за одне йому виписали премію в розмірі 40 Мільйонів, щось таке, так?
Угу. Угу.
Гривень.
Ну, так, можна згадати і таке.
Так, пане Анатолію, дуже вам дякую. Будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і YouTube каналу «Тригер». Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.